Вітаю, ви дивитесь столичні телевізійні новини. Ось деякі теми випуску. Головний рятувальник країни подав у відставку. Каже, свою місію вже виконав. За минулу добу загинули троє українських військових, одного було поранено. Як минув вівторок в зоні АТО? Пенсійну реформу до сімнадцятого року. Як планують змінити систему внесків та виплат? Якщо Верховна Рада оголосить про проведення місцевих виборів у Києві, ми готові брати в них участь. Про це київський міський голова Віталій Кличко заявив в ефірі одного з українських телеканалів, повідомляє офіційний сайт мера. Кличко зазначив, що сьогодні існують різні думки щодо виборів, які відбулись в Києві торік у травні. Були вони дочасними чи строковими. Тому, наголосив Кличко, потрібно дочекатися рішення Верховної Ради. У будь-якому разі теперішня київська влада готова до виборів. Нардепи хочуть заборонити військовим користуватися мобільними в зоні АТО, а також дозволити служити в українській армії іноземцям. Ці законопроекти обранці прийняли поки за основу. Натомість проголосували закон про правовий режим функціонування держави в разі запровадження воєнного стану. Тема безпеки була головною на сьогоднішньому засіданні Верховної Ради.
Засідання Верховної Ради розпочалося привітанням Надії Савченко з днем народження, який вона відзначила вчора. Вітали льотчицю стоячи. До парламенту запросили її маму та сестру, яким подарували квіти та висловили підтримку.
Справжня наша героїня, яка за всі довгі години, дні і місяці перебування в полоні є незламною, є свідченням того, що Україна переможе.
Обранці ділом вирішили підтримати Надію Савченко і проголосували цілу низку законопроєктів з підсилення нацбезпеки. Рада звузила коло тих, хто має доступ до секретної інформації. Так, у першому читанні проголосувала за закон, яким зі складу режимно-секретних органів вилучаються підрозділи криптографічного та секретного захисту даних. Також для протидії витоку та зливу інформації у зоні АТО парламентарії пропонують заборонити військовим використовувати мобільні телефони.
Известно, что у нас работают компании, которые достаточно легко отслеживаются нашими врагами. Именно мобильные телефоны, они принадлежат московским компаниям. Кроме того, мы понимаем проблему в случае, когда пеленгуются и после чего накрываются наши войска вражеской артиллерией.
Утім, заборона діятиме лише в умовах надзвичайного стану або під час дії особливого періоду на територіях, де ведуться бойові дії. При потребі командир військової частини має право надати дозвіл на використання телефонів. Іншим документом депутати планують заборонити використання пристроїв, у яких не знімається батарея.
Заборонити використання пристроїв, що не мають з'ємної батареї, оскільки навіть У вимкненому стані вони є джерелом випромінення. Даний законопроект підвищить боєздатність Збройних сил України, наблизить нашу армію до стандартів НАТО, а головне – збереже життя військовослужбовців.
Та без суперечок не обійшлося. У депутатів виникла низка зауважень до законопроєктів, адже інколи виникають ситуації, коли мобільний зв'язок у зоні АТО є єдиним засобом зв'язку. І тільки завдяки йому можна врятувати людині життя. Тому військових необхідно терміново забезпечити спецзв'язком, якого сьогодні фактично немає, кажуть обранці.
Коли наші війська забезпечені погано спецзв'язком, само собою зараз лишити їх без можливості мобільного зв'язку для екстрених служб, в тому числі для вивізу поранених, є аморально. Тому якщо закон такий в першому читанні прийнятий, значить Міністерство оборони повинно терміново оголосити тендери на проведення закупку спецзв'язку.
Також Верховна Рада прийняла за основу законопроект, що дозволяє іноземцям та особам без громадянства служити в українській армії. Автори документа стверджують, що за рахунок громадян інших країн суттєво зменшиться потреба у мобілізації українців і витрат на різні соціальні виплати. Утім, деякі обранці вважають, що даний документ просто-напросто легалізує найманців.
Превратим Украину в сборище, которое будут гулять вооруженные люди неизвестного паспорта. И я не уверен, и вы тоже не можете быть уверены, что они будут защищать Украину.
Та автор документа заспокоює, про найманців не йдеться.
Йдеться про добровольців, які добровільно і не, не вербуються, а приїжджають сюди за бажанням там душі і серця і отримують ті самі гроші на, на тих самих посадах, що і військовослужбовці Збройних сил України. І ми прописали в законі, що іноземні громадяни можуть займати посади рядових або сержантського складу. Офіцерські посади – це вже громадяни України.
На десерт депутати прийняли закон про правовий режим функціонування держави у разі запровадження воєнного стану. Так, військове командування та адміністрації матимуть право встановлювати посилену охорону важливих об'єктів, запроваджувати трудову повинність для працездатних осіб, примусово відчужувати приватне і комунальне майно для потреб держави, зможуть забороняти проводити мітинги, демонстрації та інші масові заходи. Вікторія Попович, Данило Городецький, телеканал «Київ».
За минулу добу внаслідок бойових дій троє українських військових загинули, одного було поранено. За повідомленням штабу, протягом дня незаконні військові формування знову обстріляли українські позиції із озброєння, забороненого мінськими домовленостями.
Загарбники інтенсивно стріляли з ста п'ятдесяти двох міліметрових гармат поблизу Авдіївки. По Піскам бандити вели вогонь з великокаліберних кулеметів, а по Мар'їнці та шахті Дутовка з автоматичних гранатометів і великокаліберних кулеметів. Північніше Сизого застосували стрілецьку зброю. шістнадцять двадцять п'ять поруч з населеним пунктом Мар'їнка наші позиції обстріляв снайпер. Крім того, в районі Луганського були зафіксовані випадки відкриття вогню з вісімдесяти двох міліметрових мінометів, а неподалік Жолобка та Щастя стріляли з протитанкових гранатометів.
Виконувач обов'язків голови Де Ес Ен Ес Зорян Шкіряк подав у відставку. Про це він заявив журналістам під час брифінгу. Водночас не уточнив головну причину свого рішення. Шкіряк зазначив, що це питання комплексне, але, на його думку, на цьому етапі свою місію в Де Ес Ен Ес уже завершив. До того ж, чиновник додав, що його перебування на посаді було тимчасовим. Нагадаємо, про відставку Зоряна Шкіряка заговорили після епопеї з рятувальною місією до Непалу, яку він очолював.
Настав час надати дорогу професіоналам. У нас є кандидатура людини, яка буде достойним на цій посаді. Сподіваюся, що ця кандидатура буде розглянута і прийнята. А сьогодні я ще раз з гордістю хочу повідомити, що я звернувся до прем'єр-міністра Арсенія Петровича Яценюка із заявою про звільнення.
Повернути у столицю районні ради і надати їм ексклюзивні повноваження пропонують громадські активісти. Це лише частина підготовленого ними законопроекту про реформу місцевого самоврядування заради прискорення децентралізації влади у Києві. Його публічне обговорення відбулося у стінах Київської міської ради.
Депутати Київради не завжди знають проблеми окремих вулиць столиці, а про окремі будинки годі й казати. Тому опікуватися ними мають ті, хто живе поряд, кому люди довіряють вирішувати їхні питання. Цю функцію можуть виконувати тільки районні ради, наголошує автор законопроекту про реформу самоврядування у Києві.
На цьому рівні створюється представницький орган районів місті ради і виконавчі органи саме цих рад. Державні адміністрації на районному рівні не створюються.
Пропонують розмежувати і повноваження рад різних рівнів. Під опікою столичної залишаться об'єкти загальноміського підпорядкування, а також вона має контролювати забудову дотично до меж Києва. Тому реформатори пропонують створити так звану приміську зону у двадцять кілометрів.
Містобудівна документація має погоджуватися із Кабінетом міністрів після консультації з виконавчим органом Київради. Я думаю, що таким чином ми вирішимо проблеми, величезні проблеми, які виникають із хаотичною забудовою приміських земель навколо Києва.
Районні ради відповідатимуть за роботу закладів, підпорядкованих району, тобто координуватимуть роботу садочків, шкіл, первинну меддопомогу, експлуатацію житла тощо. А щоб ці ради працювали відповідально, до них треба обрати людей, яким довіряють кияни.
По всіх районах люди хочуть виключно мажоритарку. На, на Е, найнижчому рівні має бути мажоритарний принцип обрання. Люди мають знати свого депутата в лице, він має рядом з ними жити.
Законопроект також передбачає розмежування посад голови К М Д А та Київського міського голови. Присутні вирішили взяти цей документ за основу, проте внесли чимало пропозицій, аби залучити до вирішення проблем міста громадськість.
Головні напрямки модернізації цього тексту – це прописати більше роль органів самоорганізації населення і об'єднань співвласників багатоквартирних будинків і перспективи можливості децентралізації і передачі певних повноважень від Київради до районів і до органів самоорганізації населення.
Вже цієї п'ятниці активісти і профільна комісія Київради спільно розглянуть цей законопроект, щоб до кінця травня направити його до парламенту. Планують, що його ухвалять до жовтня, коли проходитимуть місцеві вибори, аби нові депутати працювали вже з оновленими повноваженнями. Світлана Жайворонок, Юрій Росохай, телеканал Київ.
Змінити пенсійну систему України обіцяють найближчим часом. Уже з сімнадцятого року мають запрацювати нові стандарти сплати та нарахування коштів. В сутності пенсійної реформи розбирались наші журналісти.
Нині в Україні функціонує лише солідарний пенсійний фонд. Реформа передбачає, що запрацюють ще два рівні пенсійного страхування – обов'язкові внески в накопичувальний фонд та система добровільних внесків у недержавні пенсійні фонди. Щодо обов'язкових, сплачуватиме їх роботодавець і лише за працівників молодших за тридцять п'ять років. Стартова ставка буде становити два відсотки від заробітної плати, збільшуючись щорічно на один відсоток аж до семи. Кажуть, такі внески не стануть ще одним тягарем для роботодавців. Разом з їх зростанням зменшуватимуть розмір єдиного соціального внеску. Експерти переконують, це забезпечить нарахування пенсії кожному залежно від персональних трудових здобутків. З цим нинішній солідарний пенсійний фонд просто не може впоратися.
Солідарна система в, практично в усіх країнах світу, вона унеможливлює бідність пенсіонерів. І на цьому все. Вона не має в своїх функціях компенсацію більш високих заробітків.
Розгляду Верховної Ради вже чекає пакет законопроєктів щодо пенсійної реформи, і всі вони мають певні недоліки. Зокрема, недопрацьованою експерти вважають систему державного регулювання, вказуючи на відсутність і кінцевого відповідального. Також радять посилити вимоги до суб'єктів, які допускаються до роботи з коштами як другого, так і третього рівня пенсійного страхування. Та й над прозорістю системи ще потрібно працювати.
Недостатньо прописані е, е, технології прозорості. Треба зобов'язувати всіх учасників накопичувальної системи працювати максимально Відкрито, надаючи інформацію всім, починаючи в першу чергу з майбутнього пенсіонера. Зараз таких обов'язків туди не закладено.
І якщо накопичувальний фонд ще лише формують, переваги ж участі в недержавних пенсійних фондах можна відчути вже зараз. В Україні функціонують майже вісімдесят таких установ, особисті рахунки в них мають близько мільйона українців. За час існування ці фонди вже виплатили пенсіонерам півмільярда гривень. Також, інвестуючи кошти в різні проекти, організації збільшили свої статки вдвічі. Експерти вважають, це непогане підґрунтя для економічного зростання.
Нам потрібні інвестиції, ми їх шукаємо десь на Заході, а це внутрішній інвестор, кошти, які акумулюються всередині держави, які довгострокові, з прогнозованою поведінкою і можуть бути державою через спеціальні інструменти, спрямовані на довгострокові проекти, інфраструктурні і таке інше.
Однією з головних вимог для ефективності нововведень є наявність економічного зростання. Саме тому впровадження системи відкладають до сімнадцятого року. Якщо ж очікування не виправдаються і криза лише поглибиться, реформу варто буде відкласти до кращих часів. Іванна Біличенко, Євген Товкай, телеканал Київ.
Столичні оперативники затримали тридцятитрирічного уродженця Чернігівщини, який протягом півроку скоїв більш ніж два десятки розбійних нападів. Під час останнього злочину зловмисник розжився готівкою понад тридцять шість тисяч гривень та ювелірними виробами на майже чотириста тисяч. Підозрюваному також інкримінують замах на життя міліціонера, якого було тяжко поранено при затриманні. Зловмисник працював вантажником і зарплатню в три тисячі гривень вважав недостатньою, бо утримує дружину і трьох малолітніх дітей. Погрожуючи пістолетом працівникам ломбардів та кредитних установ, підозрюваний забирав золоті прикраси та гроші. дві тисячі п'ятого року його вже було засуджено на п'ять років за нанесення тяжких тілесних ушкоджень.
Спочатку я заходив, ну, просив дівчат відкрити сейф, дати мені гроші. Не грубив, нікого не обіжав, ну, не этот, ну. Заходив я без зброї, просто тримав руку під курткою. Я так і казав, що в мене заряджений пістолет, тому у вас є деякий час видати мені гроші. Зазвичай це було там три тисячі з копійками, там, може, ну, там чотири-п'ять, до десяти, до десяти тисяч.
З нагоди Дня матері студенти університету імені Грінченка за ініціативи столичної влади підготували святковий концерт. На захід запросили триста двадцять багатодітних матерів та тих, хто виховує дітей-інвалідів. Такі поздоровлення організовують щорічно. Гостей привітали традиційними українськими танцювальними номерами і вокальними виступами. За словами заступника голови К М Д А Михайла Радуцького, матері виховують майбутнє України, і київська міська влада надає їм у цьому свою підтримку.
Вони сьогодні для міста Києва, для України виховують людей, які будуть і захищати, і відбудовувати країну. І вони, ну і взагалі матір – це для кожного з нас, це людина, яка от вона заклала в нас при, при народженні, да, і все, що ми від неї отримали, от, те ми і робимо на все життя. Тому для міста Києва, для мера Кличко дуже важливо, щоб саме ці люди відчували на собі увагу Києва, увагу київської влади.
Аж сльози на очі нагортаються. Так приємно, що нас запросили на цей заклад. Ми взагалі дуже активна родина. І, і самі, і діти також талановиті, старші зазвичай виступають на таких заходах. Але сьогодні ми, як глядачі, нам дуже приємно.
На цьому у мене все. Ефір продовжить Євгенія Золотоверха з новинами спорту. А я бажаю всього найкращого і до побачення.
В ефірі спортивні новини. Мої вітання. Вперше за десятиліття у столиці відбувся чемпіонат Києва з велоспорту по шосе. У відкритому змаганні брали участь аматори та професіонали віком від шістнадцяти до п'ятдесяти років. Серед майже сотні учасників, які мають різний рівень підготовки, організатори планують сформувати збірну Києва. Кандидатами у головну команду столиці з велоспорту по шосе стануть близько п'ятдесяти учасників.
Це буде перший чемпіонат, він весінній. Я думаю, що ми ще проведемо осінній чемпіонат, по результатам якого будуть відібрані велосипедисти в збірну команду міста Києва по велосипедному спорту на шосе. Це частина маршруту міжнародної гонки. Всі моменти відпрацьовані, тому все пройшло без задоринки.
Українські борчині готові підкорити Баку. На олімпійській базі у Конча-Заспі розпочався тренувальний збір, на якому дівчата готуються до перших європейських ігор. Європейські ігри у Баку для борчинь мають подвійну відповідальність. Окрім того, що вони перші відбуваються за олімпійською системою раз на чотири роки, цьогоріч їх сумістили з чемпіонатом Європи.
Розуміння того, що от воно вперше і таке щось має бути грандіозне, навіть незнання того, що буде, воно якось так аж будоражить. Наша робота – це працювати, це докладати всіх зусиль, отримувати синяки, проливати там тисячі літрів поту, сльозу і крові, так, щоб був результат, щоб піднімався наш прапор, щоб грав гімн країни. Це наша робота. Ось. І тому ми будемо старатися виконувати її на всі сто, і щоб ви нами пишалися.
тридцять п'ять дівчат заїхали на тренувальний збір у Конча-Заспі. Тут вони займатимуться не самі. До українок приєдналися представниці Азербайджану та Швеції. Так би мовити, обмін досвідом, бо де ще на тренувальному килимі зберуться десять чемпіонок світу у різних вагових категоріях. Однак секретів перемог українки видавати суперницям не збираються.
Сейчас это не проблема. Сейчас войдите в интернет, и вы на каждого спортсмена Распечатайте видео и разберите ее по полочкам. Э, А эти сборы помогают почувствовать, приезжают команды, у которых есть тоже призеры мира, Европы. Даже попробуйте, просто пощупайте их и определите, что получается, что у них, что не получается, как с ними бороться на соревнованиях. Это не надо здесь бороться так, как на соревнованиях. Здесь вы должны прощупать соперника.
Цей двотижневий збір – перший з двох до Європейських ігор. На ньому передбачено більше навантажень, зокрема і на фізичну підготовку. А от вже на другому безпосередньо будуть підводити дівчат до ігор. Розпочнуться змагання тринадцятого червня у Баку. Євгенія Золотоверха, Юрій Росухай, телеканал Київ. Наразі це все. До зустрічі!